Знайомтесь, це телефонний апарат TA01.01. Зараз він на озброєнні Збройних сил України. От подивися, такий дебелий такий апарат. Але тут є і куча недоліків. По-перше, ціна. Цей апарат для нашої держави коштує як 15-й iPhone. Ні, не Pro версія. Звичайний 15-й iPhone. Друге, не дивлячись на те, що він військовий, зроблений в металевому корпусі, є тут крихкі елементи. Це перемикач режиму роботи, він може працювати в режимі точка-точка, ну як в полі два апарата. Може бути під'єднаний до польового комутатора, а також до сучасної цифрової АТС, ну, щоб набирати навіть адресно. І ось і цей перемикач, я думаю, що я можу зламати його навіть своїми пальцями. Те ж саме стосується вмикача зумеру. Так, ну, можна так назвати беззвучний режим. От якраз це і сталося. Зламали цей тумблер. Ну, тут можна один раз надавити, і все воно таке слабеньке. І все, телефон не дзвонить. Якщо хтось дзвонить з іншого кінця лінії, ти тут виклику не почуєш. До речі, виклик відбувається ось цією кнопкою. Тут нема вже цього індуктора, який крутиться. І тут я вважаю теж, вбачаю теж деякі недоліки. По-перше, те, що якщо дуже часто викликати, це дає серйозне навантаження на батареї, і батареї сядуть набагато швидше. Щодо батарей. Живиться цей апарат від трьох таких елементів LR20. При Радянському Союзі вони називались елемент 373. Коштує така батарейка приблизно, ну, більше 100 гривень це точно, так, 120-150 гривень. І таких тут потрібно 3. А от дивіться, якщо таких телефонів 10, це скільки потрібно купити комплектів, а ще й резервних комплектів. Скільки це буде коштувати? Якщо нас забезпечили такими апаратами, то питання вже самих батарей, живлення вже на нас. Або волонтери, або купляйте за свої гроші. Ось такий недолік. Тому я вважаю, якби тут був індуктор, це було б набагато краще. Але я так розумію, з індуктором набагато дорожче його робити. В іншому непогана якість звуку. В принципі, апарат як апарат. Комплектується він ось такою сумкою, дуже зручно з ним ходити. Тут питань ніяких немає. І самі зажими теж зробили так цікавенько. Дуже зручно, швидко підключається. От такий апаратик. Ну, якби він не коштував як iPhone, то я думаю, що було б зовсім непогано.
Далі, в якості бонуса ще вам розкажу про цей апарат. Це таи-43. Нам його принесли на відновлення, ми поки що не відремонтували. Але думаю, якщо ми відремонтуємо, то він ще й набагато дольше прослужить, ніж оце одоробало наддороге. Цей апарат почали виробляти в 43-му році, і цілком вірогідно, що цей апарат навіть брав участь у баталіях Другої світової війни. Може і таке бути. Знятий він з виробництва у 57-му році, коли вже появився легендарний та-57. Ну а тут класика. Бачите, ми підлаштували під нього звичайну крону. Теж, ну, не дуже добре, але тут не просто крона. Тут крона, а ми придбали акумулятори, які можна підзаряджати від повербанків чи від мережі з роз'ємом під microUSB або Type-C. От теж, от хіба не можна було зробити те ж саме з цим апаратом? Зробити його під акумулятори 18650. Це було б набагато дешевше, простіше і зручніше. Ну ось так. Так що, бачите, в 21 століття на дворі, а ми все не можемо відмовитись від старих надійних апаратів, в яких слабке місце — це, мабуть, голова ворога. На цьому все. Дякую за увагу.